Ми плануємо зібрати перший медичний мільярд для того, щоб забезпечити проведення 15 тисяч операцій на кінцівках силами закладів охорони здоров'я України, силами ортопедів-травматологів, які долучаються до цієї програми і які беруть участь у експертній спільноті.
Відрізати можна завжди, треба її спасти.
Ви ж розумієте, у нас дуже непогані лікарі. Але останні роки ми про них трошки забули.
І без сумніву, вся робота з відновленням функції кінцівки лежить на них.
І я їм дуже сильно благодарна, всім благодарна, от санітарки до самого главного врача. Я їм
Медицина номер один після ЗСУ. Це без медицини.
Вернусь і в стрій, можу і в ЗСУ, і куди хочеш. Тобто, саме головне, щоб курок нормально нажимати можна.
Шановні українці, підтримуйте програму «Врятуй кінцівку». Давайте всі разом об'єднаємося, щоб зробити добру справу.